Всім привіт! Сьогодні перше вересня. Голуби вже потихеньку перелинюють. Але е, це потихеньку, можливо, вони нормально перелинюють. Я маю на увазі в часі. Але для нас завжди це такий період, що ми його терпимо, я вам скажу. Я вже повторюся, я вже весь час це казав, що один з періодів голубівництва оце серпень-вересень, там жовтень, коли голуби в линці. Це на них неможливо дивитися, я вам відверто скажу. Не хочеться навіть туди заходити і дивитися на них. Чекаємо всі листопада, грудня, коли вони вже як ото гидке каченя. Вони всі тоді абсолютно поміняють зовнішній вигляд. А, відкрить вас, да? Зараз відкрию. Я думаю, що вони так біля льотка? Зараз відкрию. Да, і ще хочу вам дещо, дещо хочу показати. А, вже й не покажу. Я. А чому не покажу? Покажу. Я в раціон ввів ось недавно горох. Я їм дуже рідко даю горох. Дуже рідко даю горох. І цей горох у них лежить, верніше не так, лежав до останнього корму ці дні. Але сьогодні я бачу, вони горох поклювали. Все, все було з'їдене. Все було з'їдено, а горох лежав. І це я так розумію, що вони його розкуштували вже, тому що я бачу, що горох поїдений, там залишилося пару крупинок. Ось. Я взагалі рідко останніми роками так підсипав їм горох, хоча для молодят, для голуб'ят горох, бобові, білок — це незаміннимі компоненти, тому треба обов'язково давати бобові голуб'ятам для гарного росту.
Да, ви знаєте, вже почали їсти горох. О. Отак, голодна тітка. Голод заставить літати. Е, їсти горох, я маю на увазі. А, голод і літати заставить, це точно. Це за мене язика зірвалося правильно. Це правильно. Так, ось бачите, червоний просо не дуже поїдають. Ну, зрозуміло, що ячмінь не дуже поїдають. Я їм сьогодні так е, сипанув без кормушок. Без кормушок сипанув. Так сталося вже. І ви знаєте, кукурудзу гарно поїдають зараз. Гарно поїдають кукурудзу зараз. Тут кукурудза була і горох в рівній кількості. А от ячмінь ні. І просо ні. Так, ну що? Не буду робити уборку. Не буду робити, поки не пролиняють. Не буду. Зараз у них сипеться пір'я. То треба кожний день, кожний тиждень тут не вилазити з цієї пилі і робити прибирання. Не буду робити. Ось пролиняють. І десь через місяць, можливо, через півтора зроблю генеральну уборку, вже прибирання. Як бачите, лежить іще ці полин лежить. Вони його порозносили по гніздам. Зараз в гніздах цей полин лежить. І я вам скажу, що це таке вдале вирішення проблеми. От голуб'ята, коли піднімаються, взагалі в них немає ні одного пухопероїду, немає ні одного кліща. Так що в цьому році я вже говорив, коли що я трошки пропустив весною цей період і не знищив пухопероїда, який зимував в щілинах та в дереві. Завжди я знищував, а цей рік якось у мене склалося. Тому що ледачі, скажу так, мабуть. Це буде саме правильніше і щоб не довго підбирати слів. І через це я боровся влітку полином. Полином. Так, ну добре. Все. Голубочка прилетіла з тієї будки. От вона така лакомі кусочки позабирає, спершу там, потім тут. Вона, вони добре знають, я коли от грюкну ось ось цією посудою ось так, то старики вже вилітають і зразу сюди летять, тому що вони, в них рефлекс до годівлі. Цей звук почули, зразу сюди, а потім туди. Одним словом, хто шутріше, той краще живе. Так, де голуби? Зараз, ага. А, ось вони, ось вони, ось вони, ось вони, вони. Ось вони, ось вони, ось. Зараз я злізу з драбини, бо тут деякі мене попереджають, що справа часу. Ні, хлопці, я лажу по цій драбині вже двадцять п'ять років. Я знаю там кожен міліметр. Так, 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 зараз, зараз. А що це таке? А, ось вони. А ось вони, все. Над хатою вже. Ось вони над хатою вже. Ось.
Так, хочу тільки визначити, який там вітер. Такий лагідний, лагідний, я бачу, в них хвостики не зібрані в трубочку, бачите? Хороший вітерець там, хороший. Третій, а третій, бачите, от він принципово так з ними не стоїть, рядышком так стоїть. Так все виключається, все. Молодці, молодці. Та, буде літати ще, ще буде літати, не високо ще. Високовато. Високовато. Все, побіг. На всяк випадок всім всіх благ, всім миру. Так, ще камеру взяв, ну не можна. Не можна зараз так от їх кинути, ну. Хорошо стоять, прекрасно летять. Так, ну що, всіх з першим вересня, всіх з Днем знань. Я вам скажу так, професійною мовою, вибачте вже, що знання потрібні. Завжди в усіх галузях. Не тільки треба знати табличку множення і жити. Наприклад, в голубівництві теж треба мати знання. Теж треба мати знання в голубівництві. І в нас, на жаль, часто ми спостерігаємо, що люди тримають голубів, насолоджуються, але знань про голубівництво в них бракує. Бракує. Чому? І тому на основі оцього незнання виникають всякі фантазії, ілюзії, домисли, які формують світогляд, особливо молодого покоління. Вони наслухаються, потім думають, що ж таке оце, як я маю бачити ось так, як голуб, так би мовити, повинен мені показати, а я цього не бачу. Щось тут не те. І виходить, в нас нерозбіриха. Так що знання треба мати в усіх галузях. Я, е, вибачте мене всі хлопці за те, що я сьогодні не покажу другу частину ярмарки. Ярмарок буде, ще буду частини буду показувати. Були цікаві там зустрічі. І буде нагородження, зразу анонсую, я теж покажу нагородження, я знімав його. І скажу так навіть, наперед забігаючи, що я, як правило, в ті роки, коли знімав нагородження, воно дуже довге. І я е, грішу, що я відрізав трошки, вирізав його, тому що це довго дивитися важко. Але я цей рік поміняв точку зору. Чому? Нагороджувались наші аматори, яких все менше і менше. Чому я маю їх не показати всіх? От хай він подивиться себе Йому буде приємно згадати, пролистати з- історію свою, подивитися. Так що я покажу нагородження все, яке було. Воно довго, майте терпіння. Не майте терпіння, не дивіться. Але я думаю, що буде цікаво. Всіх, кого нагороджували, їм буде цікаво себе там побачити. Так, все, я не знаю, чи я ще візьму камеру, бо я вже так уже. Е, Кажу, кажу, да. Ну, час мене підганяє, мені треба бігти. Так. Все, на цьому поки що е, закінчу зйомку. Закінчу зйомку, а там буде видно. Якщо включуся, включуся, ні, то, то вже так і буде. Головне, що я хотів і планував сказати, я вам сказав. Так.